Добрий день! Тема нашого уроку – Ґабріель Ґарсіа Маркес «Стариган із крилами. Людина та пошуки сенсу існування в прозі другої половини двадцятого століття». Епіграфом до нашого уроку буде уривок із поезії видатної української поетеси, нашої сучасниці Ліни Костенко. Вони, ті крила, не з пуху з пір'я, а з правди, чесності та довір'я. Завдання уроку – знати основні віхи життя і творчості Ґабріеля Ґарсіа Маркеса, вміти аналізувати новаторські принципи та прийоми створення фантастичної дійсності, магічний реалізм, з'ясувати особливості зображення людського суспільства у творі. Ґабріель Ґарсіа Маркес – один із найвизначніших письменників сучасності, засновник літературного напряму «Магічний реалізм», журналіст, сценарист, видавець, навіть політичний діяч і, безперечно, неординарна людина. У чарівних романах, написаних ним, реальні факти із життя. У його офіційній біографії та спогадах багато вигадок, і одні й ті ж історії в різних інтерпретаціях обростають новими незвичайними подробицями. Ґабріель Ґарсіа Маркес народився шостого березня тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року в провінційному колумбійському містечку Аракатака поблизу річки Магдалени. Він був найстаршим з одинадцяти дітей простого телеграфіста Еліхіо Гарсія і Луїзи Сантьяго Маркес і Огаран. Свою матір майбутній класик вперше побачив, коли йому виповнилось два роки. З батьком він познайомився у віці майже вісім років. До цього часу він виховувався в дідуся і бабусі. Письменник згадував, що джерелом магічного, забобонного і надприродного погляду на реальність для нього була бабуся Транквіліна. Від неї він багато дізнався про забобони, мовні особливості своєї країни, почув багато народних переказів. Любов до спадщини Колумбії, національна культура якої стала найважливішим елементом творчості Маркеса, майбутньому письменнику прищепили в дитинстві саме дідусь і бабуся. Смерть діда в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році змінила чудесний часом фантастичний світ дитинства Гарсія Маркеса. Він переїздить з рідної Аракатаки до міста Сіпакіри, де вчиться в інтернаті і закінчує початкову школу із золотою медаллю. Перші літературні спроби Гарсія Маркеса, вірші і оповідання належать періоду його навчання в інтернаті. Із тисяча дев'ятсот сорок шостого року Гарсія Маркес – студент юридичного факультету в Боготі, столиці Колумбії. Міг стати юристом або адвокатом, але через чотири роки кинув навчання і вирішив присвятити життя журналістському ремеслу.
Удруге юнак звертається до літератури з середини сорокових років, поєднуючи свої творчі пошуки з журналістикою. В тисяча дев'ятсот сорок сьомому році виходить перше оповідання, хоча молодий автор ще не має чіткої впевненості щодо майбутньої літературної кар'єри. Ідея стати письменником прийшла до Маркеса, коли з тисяча дев'ятсот п'ятдесятого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий роки вів колонку в місцевій газеті портового міста Барранкілля. Журналістські нариси Гарсія Маркеса привернули увагу громадськості, а слідом за цим почалася його блискуча кар'єра письменника. У той час зблизився з неформальним об'єднанням група Барранкілля, членами якого були журналісти і письменники. Із однодумцями проводив активну діяльність. Як серйозний прозаїк, Маркес вперше проявив себе в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році, написавши повість «Опале листя», у якій вперше з'являється містечко Макондо, що так нагадує рідну Аракатаку. Разом зі світом Макондо приходить і тема самотності, центральна для всієї творчості Гарсії Маркеса. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році майбутній класик одружився на Мерседес Барче. Габріелю було тринадцять років, коли він познайомився зі своєю майбутньою дружиною. Їй в ту пору року, е, ту пору було років дев'ять. На прощання пообіцяв обов'язково з нею одружитися колись. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році написав вірш під назвою «Ранковий сонет божественній школярці», присвячений, як вважають, саме Мерседес. Вони листувалися протягом тринадцяти років. У листах обговорювали все – погляди, мрії, переживання, невдачі і їхнє майбутнє весілля. У них народилися два сини – Родріго і Гонсало. Усе життя Мече, а, присвятила чоловікові, ставши його єдиною музою. Письменницька слава приходить до Гарсія Маркеса в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році, коли з'являється його с-, е, роман «Сто років самотності», що мав неймовірний успіх і був поставлений критиками за глибиною ідейного задуму і рів-, і рівнем художньої досконалості в один ряд із сервантесівським Дон Кіхотом. За лічені місяці важка книга була переведена всіма європейськими мовами, а критики в один голос називали Гарсія Маркеса кращим майстром іспанського слова з часів Мігеля де Сервантеса. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році Маркесу присуджено Нобелівську премію з літератури таким формулюванням: за романи і оповідання, у яких фантазія і реалізм, поєднуючись у світі уяви, зображують життя і конфлікти всього континенту.
Помер Ґабріель Ґарсіа Маркес сімнадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року на вісімдесят восьмому році життя у своєму будинку в Мехіко. Маркес – один із найяскравіших представників напрямку магічний реалізм у літературі. Уперше цей термін з'являється з виходом у світ його роману «Сто років самотності». Що таке магічний реалізм? Чому ця назва здається дивною? По-перше, з лінгвістичної точки зору це оксюморон або поєднання непоєднуваних понять, тобто у нелінгвістичних термінах нісенітниця, абсурд. Адже реальність і магія – це речі, які начебто не можна поєднати, бо це антоніми, як день і ніч чи чорне і біле. А по-друге, якщо брати до уваги інше значення цього словосполучення, то це може означати щось надзвичайне, захоплююче, тобто магічне, як, скажімо, магія слова, магія дружніх стосунків. Для цього напрямку характерний синтез фантастичних, міфічних елементів і реалістичної картини світу, притчова манера написання тексту, лаконічність і місткість. У творах магічного реалізму часто використовується гротеск, фольклорні елементи, а фантастика сприймається як належне і ніколи не пояснюється. Саме Ґабріель Ґарсіа Маркес зробив його популярним, надихнув ціле покоління письменників, запропонувавши такий погляд на реальність, у якому містичне і раціональне не суперечили один одному. Лише звернувшись до творчості колумбійського письменника і, зокрема, його оповідання «Стариган із крилами», починаєш розуміти, що поєднання непоєднуваного цілком можливе, оксюморон все ж має сенс. Сам автор сказав: «Ми народжуємось і живемо у світі фантастичної реальності». І «Я реаліст, тому що вірю, в Латинській Америці все можливо, усе реально». Оповідання «Стариган із крилами» Ґабріель Ґарсіа Маркес написав у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Його перше журнальне видання відбулося тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року, а в тисяча дев'ятсот сімдесят другому воно було опубліковане в збірці оповідань «Неймовірна сумна історія про простодушну Ерендіру та її безсердечну бабусю», яка вийшла друком в місті Барселона, Іспанія. Воно належить до зрілого періоду творчості Маркеса. У першому виданні оповідання «Стариган із крилами» мало підзаголовок «Казка для дітей». В українському перекладі підзаголовок пропущено.
Текстуально твір тісно пов'язаний із романом «Сто років самотності». В ньому розвивається тема, яка не отримала свого повноцінного розвитку в одному з епізодів роману. Поблизу містечка Макондо з неба впала дивна істота, яка своїм моторошним воланням розбудила місцевих мешканців. З'ясувалося, що істота впала в яму з гострими кілками і загинула. Появі невідомої істоти передували апокаліптичні явища – аномальна спека і мор птахів, трупи яких заполонили містечко. Вони навіть потрапляли у будинки, і господиням набридало їх вимітати, і хоча місцевий священик передбачав неймовірні події, які очікують Макондо, великого враження істота на мешканців містечка не справила. Чудовисько нагадувало захирілого ангела, частини його тіла відповідали людським, а на лопатках виднілися дві кукси, залишки дужих крил, повідтинаних, очевидно, сокирою дроворуба. Образ був знижений наявністю цупкої шерсті, у якій кишіли кліщі. Містяни так і не визначилися, чи це тварина, чи людина, тому виставили труп на загальний огляд, а потім його спалили. Загадкою для всіх залишився також зв'язок між мором птахів і появою чудовиська. В оповіданні «Стариган із крилами» невеликий епізод із роману «Сто років самотності» розростається до самостійної історії, яка дає відповідь на цілком логічне запитання: а що сталося б, якби дивна істота вижила? Автор поглиблює акценти, описуючи поведінку людей і ще більше знижує образ захирілого ангела, деякі риси якого в романі мають почасти піднесений характер, чисті тонкі руки, великі похмурі очі. В оповіданні з'являється також іронічний тон оповіді, елементи пародії. Хто такий ангел? Якими ми уявляємо ангелів? Яку роль вони відіграють у житті людей? За біблійними легендами, ангели – уособлення досконалості, добрі охоронці людської душі. Люди цих істот уявляють прекрасними юнаками з чудовими, наче в лебедів, білими крилами. Із грецької та єврейської слово «ангел» означає вісник, тобто той, хто несе божественну істину до людей. Подібний до Гермеса, він зв'язок між живими та мертвими, між Богом та людьми, між небом та землею. Коли десь падає зірка, кажуть, що то летить ангел. Ніхто не знає, куди він прямує, але той, хто бачить його, обраний. Згідно з древніми міфами, ангели – божі вісники, пов'язані з небесними планетами: Гавриїл із місяцем, Рафаїл із Меркурієм, Михаїл із Венерою.
У цьому давня мрія людей про духовний зв'язок космосу і землі. А космос грецький означає порядок, устрій, краса, мир. Чому прилітають ангели до людей? Щоб нагадати про необхідність морального влаштування людства і Всесвіту. В оповіданні Маркеса перед нами постає зовсім інша істота. Чи може вона бути ангелом? Навіщо цей стариган з'явився поміж людей? Спробуємо сьогодні це з'ясувати. Почнімо з паспорту твору. «Стариган із крилами», автор Ґабріель Ґарсіа Маркес. «Стариган із крилами» належить до напрямку магічного реалізму. Рік видання тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий. Місце дії – рибальське селище. Час дії, дії – декілька років. Поговоримо про жанр твору. «Стариган із крилами» одні науковці визначають як оповідання притча, а інші – новела. Оповідання притча – це невелика алегорична розповідь з символіко-філософським змістом, в якій фабула підпорядкована моралізаторській частині твору. Новела – епічний жанр, невеликий за обсягом прозовий твір про незвичайну життєву подію з несподіваним фіналом, напруженою та яскравою, яскраво вимальованою дією. Новелі властиві лаконізм, яскравість і влучність художніх засобів. Героями є особистості, що потрапили у незвичайні життєві обставини, і автор концентрує увагу на змалюванні їх внутрішнього світу, переживань та настроїв. Тож робимо висновки. Оповідання притча та новела близькі епічні форми. Ми будемо вважати твір «Стариган із крилами» новелою. По-перше, твір будується на одній події, в якій відображено парадоксальність явища буття. Парадоксальність незвичайно поєднує трагічне і комічне, радість і горе, любов і ненависть. З парадоксальністю завжди поруч елемент комічності, усмішка часом гірка, печально-сатирична. По-друге, кінцівка твору неочікувана. По-третє, мова лаконічна та яскрава. Оповідання «Стариган із крилами» – це тонкий і незвичайно чутливий сплав почуттів у реальному та міфологічного вимірах.
Жителі невеличкого селища Пелайо та Елісенда надзвичайно заклопотані своїми справами. Погода жахлива, дощ не припиняється вже впродовж трьох діб. У таку негоду подружжя знаходить на своєму подвір'ї старого лисого жебрака в подертому одязі. Незнайомець не мав змоги підвестися через велетенські крила, які так природньо виглядали із-за спини. Коли люди трохи отямилися, дійшли висновку, що перед ними янгол. Парадоксально, та ми звикли уявляти собі їх зовсім по-іншому. Посланці Господні мають бути білосніжні, прекрасні, витончені. А у цьому творі це старенький дід, який упав обличчям у грязюку, такий старий і немічний, рот беззубий, лисий череп, великі півнячі крила, обскубані та брудні, велика старезна курка, ніж людське створіння, надто схожий на земну людину. Усі життєві негаразди і біди – час для зустрічі з Богом. І цей ангел теж прийшов в той момент, коли цього потребувала не лише родина Пелайо, але й усі жителі селища. Чому в такому вигляді? Напевно, щоб відобразити глибину душі і помислів цих людей. Почувши про появу в їхньому селі я ангела, з'явився отець Гонзага і пообіцяв написати листа єпископові, щоб той, у свою чергу, написав главі церкви, а той папі, щоб таким чином остаточне рішення прийшло з найвищої церковної інстанції. Поведінка священика дивна. Здавалося б, він має розбиратися в небесному воїнстві, тож знатиме, як поводитися з ангелом. Проте, коли крилатий стариган пробурмотів дивною мовою на звертання латиною, а саме нею в Латинській Америці правлять церковну службу, то одразу нажив собі в особі отця Гонзаги непримиренного ворога. Священник вирішив погодити свою поведінку щодо ставлення до ангела за допомогою складної церковної бюрократичної машини, аби раптом що послатися на текст наказу вищих інстанцій. Старигана із крилами поселили в курнику. Елісенді, яка вже втомилася вимітати з подвір'я сміття, спала на думку брати з кожного, хто хоче зайти у двір і подивитись на ангела, п'ять сентаво. Родина збагатилася. Елісенда і Пелайо на вікна поставили залізні грати, щоб не залітали ангели. Це справжнісінький апофеоз сарказму. Проти ангелів ставлять грати, ніби антимоскітну сітку від комарів.
Очманілий від нестерпної спеки й смороду свічок, ангел як намагався якнайдалі забитися в куток. Його дзьобали кури, недужі видирали з крил пір'я, щоб доторкнутися ними до своїх болячок, а безбожники кидали в нього камінням, щоб старий підвівся і вони могли роздивитись його тіло. Один сміливець навіть припік йому бік розпеченою залізякою. У цей момент янгол виявив справжні емоції. Старий злякано підхопився, бурмочучи щось своєю незрозумілою мовою. Очі його наповнилися слізьми. І тепер прошу вас подумати, що викликало сльози у старого? Біль від таврування чи факт такого ставлення однієї живої істоти до іншої? І взагалі, про що свідчать такі дії людей стосовно того, кого вони вважають ангелом? Мешканці селища ладні завдати болю незнайомій істоті, щоб стати щасливішими або здоровішими. Чи не є це ще одним свідченням моральної деградації? Вони наглухо закриті для божественних істин. А найстрашніше, що ангела сприймають за циркову звірину, яка за їжу виконує забаганки натовпу. На сільському ярмарку серед інших див мандрівний цирк показував дівчину, яка через непослух батькам перетворилася на павука. Плата в цирк була менша, ніж у двір Пелайо. Це видовище відвернуло увагу людей від ангела. Чудеса схожі більше на жарт, як от у випадку із сліпим, до якого не повернувся зір, зате виросли три нових зуби. Або у випадку з паралітиком, який так і не почав ходити, зате раптом виграв у лотерею велику суму грошей. Чи з прокаженим, у якого на уражених хворобою місцях виросли соняшники. Похитнули репутацію ангела, а жінка-павук зруйнувала її остаточно. Якщо у мешканців селища справжність ангела викликає сумнів, то у справжності дівчини-павука сумніву немає. Її можна розглядати з усіх боків, можна ставити їй запитання, причина її перетворення цілком зрозуміла. Страшна зовнішність і той смуток, з яким вона розповідала про свої нещастя, це видовище правдиве і повчальне, відвертає увагу від ангела та й вартує дешевше. Чи не лякає те, з якою легкістю дівчина розповідає свою історію? Ось ця готовність оголити душу перед незнайомими людьми, аби отримати увагу і плату за свою незвичайність, також тривожний знак.
Ще у творі автор описує ставлення сина Пелайо та Елісенди до ангела. Спочатку батьки переймаються за дитину і не підпускають її до старигана. Потім дитина вже без остраху грається в курнику. А ще згодом ангел покірливо, мов дворняга, терпів усі його примхи та витівки. Отже, Маркес надає нового змісту образу дитини. Традиційно це чисте душею невинне створіння, але у «Старигані з крилами» дитина уособлює морально хворе суспільство. Прошу вас подумати, чи є в цього суспільства шанс на зцілення? Якщо так, то яким чином можна його досягти? Я ж продовжу розповідь далі. Одного дня хлопчик і ангел одночасно захворіли на вітряну віспу. Лікар, оглянувши старигана, сказав, що він дуже хворий. Елісенда у відчаї плакалась і бідкалась, що їй уже не сила жити в цьому пеклі, повному ангелів. А Пелайо пожалів старого, і трапилось диво. Ангел почав оклигувати. У нього почало рости тверде й довге пір'я. Нарешті розправив крила, забрався від людей і полетів у бік моря. Елісенда полегшено зітхнула, коли стариган нарешті залишив їх. Навіть коли янгол покинув селище, люди не зрозуміли, для чого він прилітав. Вони не осягли справжнього дива. У янгола оновилися крила, а люди так і не змогли піднятися над суєтою, над меркантильністю. Пелайо і Елісенда не відчувають навіть вдячності, хоча значно поліпшили своє матеріальне становище. Тож можемо виокремити такі тему і ідею твору. Тема – розлад людських взаємин у світі. Ідея – довести необхідність духовного зцілення людства за допомогою вічних Божих істин, які приносять на землю янголи. Автор у творі «Стариган із крилами» піднімає ряд проблем. Перша – це сенс людського існування. Не завжди матеріальні статки визначають якість та повноцінне життя. Багатство духовного світу, прагнення до самодосконалення – ось кроки, які наближають людину до осягнення сенсу людського існування. Наступна – це абсурдність, роз'єднаність сучасного суспільства.
Наступна проблема – це особиста відповідальність кожного члена суспільства за свої вчинки і за все суспільство. Тільки вміння об'єктивно оцінювати себе і середовище, боротися зі злом, жорстокістю, разом долати труднощі приведе до гармонії пізнання істини. І ще у творі є вічна проблема батьків і дітей. Тільки взаєморозуміння, повага до старших, уміння тверезо оцінювати ситуацію застереже молодь від необачних кроків. Любов, терпимість, поміркованість, мудрі рішення батьків ведуть до гармонії стосунків з дітьми. Я пропоную вам виконати дослідницьке завдання. Прочитайте вірш українського поета Івана Драча «Крила» та порівняйте його з оповіданням Маркеса «Стариган із крилами». Знайдіть спільне і відмінне в цих творах. Покликання на тексти творів ви знайдете, перейшовши за ку ар кодами. Образи у творі можна поділити на два види – образи люди і образи світу природу. До образів людей ми відносимо селище – це модель людства. Стариган із крилами – Божий посланець, символ знехтуваної віри та особлення природи. Хлопчик – жорстоке дитя хворого суспільства. Жінка-павук – символ деградації суспільства. Пелайо та Елісенда – втілення прагматизму. Образи світу природи. Дощ – символ необхідності духовного очищення землі. Морська стихія – бурхливе і суперечливе життя. Морський вітер – відчуття свободи. Через ставлення до ангела розкривається справжня сутність кожного з героїв. Автор підкреслює моральні цінності людей. Не забувайте, будь ласка, про найважливіші людські цінності. Хай вони будуть невідокремленою частиною вашої душі. Наскрізною ниткою у творі проходить думка застереження – людство втрачає духовність. Образ ангела – це втілення прекрасного, прагнення до високого ідеалу. На жаль, у сучасному світі, на думку колумбійського письменника, немає місця для ангелів. Люди не здатні сприйняти високі благородні істини, адже перебувають у полоні корисливості, розрахунку, байдужості. Однак, незважаючи на драматичне забарвлення, оповідання не звучить приречено безнадійно. Саме тому ангел не помирає, а навпаки, одужує. У нього виростають могутні крила, і він відлітає у піднебесся.
Чи повернеться він на грішну землю? Це запитання залишається без відповіді. Але письменникові та читачеві хочеться вірити, що повернеться. Повернеться тоді, коли люди стануть морально досконалішими. Поміркуйте, чи потрібні людству янголи на землі? Як би поводилися ви при зустрічі з янголом? Що б ви сказали йому? Про що попросили? Що б запропонували? Я ж маю для вас матеріал для самостійного опрацювання. Ви знайдете його, перейшовши за ку ар-кодами. За цим ку ар-кодом розміщено інформацію про магічний реалізм. За цим матеріал про Ґабріеля Ґарсіа Маркеса та його твір «Стариган із крилами». Домашнім завданням буде перейти за цим кодом або посиланням та виконати тест для самоперевірки. На цьому я закінчую наш урок. Дякую всім за увагу.